Убігаю, але самі більші валянки, тулун по самому землі, о, карабін получив, переміняти там лежить карабін, і все. Пошли на пост.
Караул.
Не, на посту хорошо було. Посходимось на аеродромі трохи. Побалакай, побалакай, бачу, вже ж время вже часовий.
Сон наліг.
Часовий буде вже розводящий. Ти ось ми по постах, все.
<laughs>
Пішли
Я вже знову на пусту.
на посту.
Було хорошо. А потім вже на другий рік вже ще лучше стало.
На що? О, на другий, а на третій, о,
Тоді вже
А на другий рік що було?
трошки легше, це
вправляв самольоти.
Самольоти?
на що, йобнець.
Угу.
Я в Москві вчився так, страшенно прийшов, чуєш, по крилі йобнув латочку там що, латочка там, всі фрези, все, все, які хоч. Тільки щоб комар носа не підточив, чуєш?
Угу.
Латочку і матіка, це приклепати, якщо це прикрутити, як можна ще якусь піддержку дати, можна клепати, як не, то тільки така, як папі чуєш, закльопки сам.
А. Угу.
Притисну і все. От. Ой, Боже. Город Майкоп.
Да.
Нікого.
Город Майкоп, ой, хороший город.
А потім на кавуни їздив все время теж.
Кавуни, а от Толя, Мазарок поїдемо на башню. Яку башню?